Дитячий одяг Lupilu. Теплесенька тунічка 146 152. Чоловічок на флісі 98 104. Футболочка бодик, набір футболочок 86 92, 158 164, костюмчик трьохниточка, укорочена кофточка, внизу манжетна резиночка, також штанішки, внизу манжетна резиночка, футболочка ботик 98 104, теплесенькі лосинки, серединка також така йде утеплена, зверху йде велюрчик 86 92, теплесеньке платячко таке м'якесеньке 86 92, м'якесенькі джинси 152, лосинки, набір утеплених регланчиків 110 116, спортивні штанішки, трьохниточка 86 92, спортивна кофточка на баєчці 110 116, спортивні штанішки 98 104 йдуть на баєчці, набір регланчиків 110 116, 134 140 лосини. Також йде набір регланчиків утеплених 86 92, піжамка. Такий йде набір 110 116, регланчик та футболочка. Футболочка 134 140. Також така теплесенька кофточка 122 128 зимовенька. Такий же ж самий чоловічок. Фліс. Набір регланчиків 86 92, спортивні штанішки 98 104, лосинки тепленькі 86 92, чоловічки, спортивні штанішки 86 92, шапочки. Шапочка йде подвійна 110 116. Такий шкільний набір, спідничка 122, на коротенький рукавчик рубашечки набір іде 122, 134 рубашечки, коротенький рукавчик, 110 брючки, Легесенькі. Така ж сама спортивна кофточка 110 116. Та лосинки 86,92, також такі теплесенький велюрчик, серединка також утеплена.